Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео я розповім вам про захопливий тайбрейк між китайським гросмейстером Вей І та легендарним українцем Василем Іванчуком, що відбувся в рамках однієї тридцять другої фіналу Кубку світу. Як ви пам'ятаєте, перші дві партії з класичним контролем закінчилися в нічию. Перша партія тайбрейку, контроль двадцять п'ять плюс десять, також без особливих хвилювань з обох боків закінчилася миром. І ось друга партія тайбрейку стала результативною, а отже вирішальною. Зараз ми з вами її і розглянемо. Але перед початком розгляду хочу повідомити про результати інших українців, які грали сьогодні на тайбрейку. Передусім хочеться сказати про Антона Коробова, який свій матч проти турецького гросмейстера Шанала Вахапа програв. В першій партії українець залишився без якості, начебто побудував фортецю, але все ж турецький гросмейстер зумів прорватися і виграти. В другому поєдинку точилася досить цікава боротьба. Коробов мав певні шанси на перемогу, але врешті-решт перейшов в ендшпіль, в якому виграти йому не вдалося. Більш того, він навіть програв і другу партію, таким чином нуль два на користь турецького гросмейстера. До речі, за сіткою змагання цей турок буде суперником переможця пари Вей І Іванчук. Інший український гросмейстер Руслан Пономарьов мав чудові шанси перемогти як в першій партії тайбрейку, так і в другій. Але його суперник Ле Кванглієм з В'єтнаму виявився дуже і дуже вертким і зумів вийти на нічию. В ці хвилини грається перша партія з контролем десять плюс десять. Окреме відео щодо результату Пономарьова обов'язково вийде. Ну а тепер про жіночі шахи. На жаль, сьогодні для України день не дуже добрий в цьому плані. Справа в тому, що єдина українка, яка грала сьогодні тайбрейк, програла китайській шахістці Джу Зінер з тим же результатом, що й Антон Коробов нуль два. Боротьба була досить цікава, але, на жаль, закінчилася не на користь нашої шахістки. Таким чином, в наступну стадію змагань в жіночому Кубку світу від України кваліфікувалися лише дві сестри Музичук – Марія та Анна, які, як ви вже знаєте, зіграють між собою. Ну а тепер ближче до партії Вей І Іванчук. Китайський гросмейстер почав боротьбу ходом Е чотири. У відповідь Е п'ять, кінь Еф три, кінь Це шість, слон Це чотири, слон Це п'ять. Італійська партія.
це три грає Вей І, кінь еф шість, і тут в переважній більшості випадків білі просто захищають пішака ходом де три. Але Вей І зіграв де чотири. Звісно, не для того, щоб після е де побити це де і слон бе чотири з дуже давно і добре відомими варіантами. Ні, сильні шахісти в цій позиції, як правило, грають е п'ять. Далі де п'ять, слон бе п'ять, кінь е чотири, це де, слон бе шість. Досить популярний варіант, який веде до складної гри. Кінь це три, два нулі, слон е три. Слон же чотири зіграв Іванчук, після аш три відійшов, далі ферзь це два, нападаючи на централізованого коня. Чорні його захищають, ферзь бе три, ще один напад, ще один захист з боку українця, і нарешті білі зробили рокіровку. Чорні підтримують пішака Д ходом це шість, відкидуючи слона білих, той відійшов на де три. І тут Василь Іванчук застосовує досить цікавий, хоча й простий тактичний трюк кінь де два, завдяки чому розмінює фігури. Звісно, брати на же шість з подальшим кінь еф три шах білі не хочуть, тому що руйнується пішакове перекриття їхнього короля. Тому китаєць просто забрав коня, Іванчук побив на де три, напавши на туру, та відійшла, і зіграв кінь еф п'ять. Кінь а чотири грають білі, слон це чотири. Суперники борються за ініціативу. Тут білі могли забрати на це чотири, але далі після де це ферзь б'є це чотири, слон де чотири, дуже цікавий форсований варіант. Тура а де один, бе п'ять, вилка, відходимо і взяття на е три. Вилка вже з боку чорного коня, забираємо, слон е три шах і ферзь же п'ять. Завдяки цьому відходу чорні відігрують фігуру. Щоправда, після тура де е один, бе а, ферзь б'є а чотири, білі фігури дещо активніші і у них тут невеличка перевага. Але китайський гросмейстер вирішив, що йти на цей варіант не варто, тому просто відійшов на це три. Чорні зіграли слона п'ять, ферзь це два і відбувся розмін на де два. бе шість грають чорні, обмежуючи білого коня. бе три, слона шість, тура а де один, ферзь де сім і слон еф чотири. Суперники грають досить сильно, позиція приблизно рівна, тура а е вісім, і тут білим непогано було повернути коня до гри, пішовши кінь це три. Але Вей І на це поле ставить ферзя, тиснучи на пішака це шість. Однак чорні починають підрив центру білих ходом еф шість. Після взяття забираємо, розмін однієї пари тур, тура е один, ферзь еф сім і слон е п'ять. Чорні відходять на же шість. Протистояння тури і білого короля досить небезпечне для білих, тому тут Вей І зробив шаблонний хід, який і став першопричиною ускладнень в цій партії.
Йому треба було зіграти ферзь еф три, маючи на увазі розмін ферзів у випадку відходу чорного коня. Далі на це три можна поставити свого коня і, як і раніше, на дошці рівність. Але Вей І зробив стандартний для таких позицій хід король аш два, начебто непогане рішення, але не конкретно в цій ситуації, оскільки тут Василь Іванчук робить блискучий і несподіваний хід це п'ять. Цим ходом він захоплює ініціативу, оскільки якщо забрати на це п'ять, то буде де чотири і слон бе сім. Виявляється, що білопольний слон чорних, який довго стояв на діагоналі еф один а шість, є дуже і дуже сильною фігурою на сусідній діагоналі. На пару з турою він атакує слабкого пішака же два. І тут у білих вже немає вдалого захисту. Наприклад, якщо зіграти же три, то чорні все одно ставлять коня на аш чотири загрозою кінь еф три, і білі не в змозі прикрити слабкі поля білого кольору. Тому Вей І вирішив з запізненням зіграти ферзь еф три, але тут вже Іванчук забирає на де чотири, виграючи пішака. Після взяття король б'є еф сім, взяття на де чотири і тура де один. Зволікати чорним не варто, оскільки білі загрожують забрати пішака де чотири, зрівнюючи матеріал, повернути коня в гру через це три і знову отримати рівне положення. Тому Іванчук грає тура це шість, захоплюючи відкриту лінію, білим нічого не залишається, як забрати пішака на де чотири, а чорні грають король е шість. Подивіться на цю позицію. Незважаючи на те, що на дошці рівний матеріал, розташування фігур і пішаків на користь чорних. Білий кінь застряг на краю дошки, а чорні фігури готові підтримати свого сильного прохідного центрального пішака Д. До того ж і білий король далекий від центру. Якщо піти тура де два, захищаючи другу лінію, то чорні спокійно просуваються вперед, король е п'ять, далі де чотири, еф три, тура це три, король же один, де три і чорні централізують короля. Звісно, в такій ситуації білим навряд чи вдасться врятуватися. Тому Вей І вирішив відразу активізувати свого коня, зіграв кінь бе два. Звісно, Іванчук зайшов на другу лінію і після відходу коня забрав пішака. Кінь це три грають білі, це вилка, але чорні забирають на еф два, після кінь де п'ять, король е п'ять. Ініціатива чорних в ендшпілі розвивається сама собою. Тура де один грає Вей І, слон бе сім, і треба відходити конем, щоб захистити пішака. Тура е два грають чорні, нападаючи на коня. Білі контратакують ходом тура де сім, і тут Іванчуку треба було знайти ще один точний хід. Якби українець пішов слон це шість, нападаючи на туру, то після тура е сім у чорних немає жодної переваги. Ба більше, треба вже рятуватися, оскільки якщо невдало відійти королем, то можна просто залишитись без тури. Наприклад, після король де шість, кінь еф п'ять.
Тому краще зіграти король еф шість. Однак тут кінь де п'ять забираємо, тура б'є е два, слон б'є бе три і на дошці рівна позиція. Однак Іванчук і тут знаходить найсильніше рішення. Він відходить слоном на е чотири, продовжуючи атакувати коня, який повинен захищати пішака же два. Кінь відскочив на це чотири з шахом. Король еф шість. Кінь де шість з нападом на слона. І тут в тексті трансляції стоїть хід король е п'ять і результат нуль один. Тобто Василь Іванчук виграв, але справа в тому, що саме після ходу король е п'ять, кінь б'є е чотири, партія переходить до рівного вже турового ендшпілю, оскільки пішаку Ж вже нічого не загрожує, я маю на увазі пішаку же два, ну а чорні пішаки по сьомій лінії будуть падати як спілі яблука. Але Василь Іванчук ходу король е п'ять не робив. Скоріш за все, українець зіграв король е шість, що є значно сильнішим і лише підкреслює велику вирішальну навіть перевагу чорних. Далі, після приблизного тура де вісім, можна просто забрати на же два, зіграти тура де два, виграючи матеріал, і тут білим вже дійсно нема на що сподіватись. Але чому ж в електронну трансляцію потрапив хід король е п'ять? Пояснення дуже просте. Справа в тому, що коли партія закінчується перемогою чорних, то на дошці в самому кінці королі ставляться на поля де чотири і е п'ять. Чорний король на е п'ять, а білий на де чотири. Для того, щоб електронний транслятор розумів, що партія закінчилася результатом нуль один. І щоб саме цей результат з'явився у нас з вами в браузерах. Тому часто так буває, що якщо партія закінчується ходом короля, то виникають ось такі невеличкі колізії. Але хай там як, Василь Іванчук цю партію виграв, виграв і весь цей матч, тайбрейк з рахунком півтора на півочки, і здолав дуже сильного китайського гросмейстера Вей І. Це ще одне досягнення українського ветерана. До речі, сама ця партія, яку ми з вами розглянули, досить і досить якісна і цілком могла б бути зіграна з класичним контролем. Ну а тепер про суперника Василя Іванчука, який його очікує в одній шістнадцятій фіналу. Це ніхто інший, як Шанал Вахаб, кривдник нашого Антона Коробова. В попередніх відео я вже казав, що Коробов виходив на Іванчука у тому випадку, якби обидва українські гросмейстери здолали своїх суперників. Але зробити це, як ми бачимо, вдалося лише Іванчуку, тому він йде на Шанала Вахапа. А якщо, трошки помріємо, Іванчук здолає цього турецького гросмейстера, то в одній восьмій його очікує переможець пари Вінсент Каймер Магнус Карлсен.
Ось так. Дуже цікава інтрига, чи зуміє Василь Іванчук добратися до екс-чемпіона світу. Я думаю, що їхній матч став би справжньою окрасою цього Кубку світу і став би дуже нелегким випробуванням для норвезького гросмейстера. Але поживемо, побачимо. А поки що дякую вам за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх та чекайте наступного відео з результатами гри Руслана Пономарьова. Дякую за увагу, до побачення!